Уразили майже 500 фортифікацій окупантів, вивели із ладу 95 одиниць озброєння, понад 400 ворожих дронів та 64 окупантів. Так, 13-та бригада Національної гвардії України «Хартія» на своїй сторінці у Фейсбуці підсумувала свою роботу за червень. І детальніше про неї нам розповість Роман на псевдо «Коуч». Це командир роти оперативного призначення 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія». Вітаємо вас.
Вітання.
І я вас вітаю.
Розкажіть, будь ласка, дорогий тезко, що можете розповісти про ситуацію в зоні вашої відповідальності на напрямку в цілому?
Ситуація в зоні відповідальності 13-ї бригади «Хартія» на напрямку Липці залишається контрольована. Противник не проводить масштабні наступальні дії з технікою, як це вони робили раніше. Зараз інша тактика – це накопичення і далі штурм невеликими групами там до відділення. Але це він робить регулярно. Тобто за минулу добу було 3 штурми на нашій позиції. Сьогодні були спроби накопичення і штурму. Тобто ворог все рівно активно пробує прощупати нашу оборону, знайти слабкі місця та продовжити наступ.
Ось ці дії, це те, що називається вогнем, що непокоїть, просто щоб тримати, так би мовити, сили оборони в тонусі і відтягувати на себе їхню увагу, вашу увагу в даному разі, чи є якась більша стратегічна мета за цими діями?
Є стратегічна мета відновити втрачені позиції, які вони захопили ще минулим літом. Ми їх відбили і їх гонять вперед, щоб вони це відновили, втрачені позиції. Вони для них дуже важливі для подальшого, так сказати, тиску на нас. Спроби на бронетехніки, вони закінчуються дуже великими втратами, і вони навіть не доїжджали до своєї другої лінії оборони, де те, що до нашої. Вони зрозуміли, що так в них не вийде, і змінили тактику.
Ось ви кажете, що змінили на тактику накопичення. То про що саме йдеться? Вони підтягують, я так розумію, малими групами закріплюються і підтягують далі особовий склад, чи туди далі підтягують уже техніку? Як воно відбувається?
І якщо накопичується, то де саме?
Вони, користуючись зеленими насадженнями, лісопосадками, лісами, пробираючись двійками вночі, там, днем, через поля, навіть там вздовж якихось боліт, повзуть, накопичуються на певних ділянках, теж такі невеликі такі насадження, і потім в певний момент, користуючись погодніми умовами, такі як дощі, там, туман, пробують нас штурмувати. Але є випадки, коли, як вчора це було там і о 4 годині дня, тобто ніякого навіть просто пробують Різні методи на різних ділянках, різні, що в них вийде, щоб десь прощупати наші слабкі місця.
Які вогневі засоби вони...
Поки що у них,
Не.
нічого не виходить, окрім як втрачати особовий склад.
Якими вогневими засобами вони користуються? Вони проводять обстріли дронами, вони застосовують артилерію на вашому напрямку. Що роблять?
Те, що ви перерахували, і навіть авіацію.
Ви в своїй відповіді зазначили, що їх гонять, аби вони знову захопили ті позиції, які ви в них відбили. Оце їх гонять словосполучення. Вдалося вам дізнатися про те, як діють їхні командири, із, можливо, перехоплених розмов, чи спілкувалися із тими, хто здався в полон? Який взагалі в них настрій, налаштовані, що їх мотивує зараз?
Це казали і полонені, які ми брали раніше, і перехоплення, і ми бачимо ці дії. Ну, здебільшого це перехоплення, тому що накази приходять, а вони всіляко не хочуть іти і шукають причини, що їх там дуже сильно обстрілюють, що там кіл-зона, що вижити там майже нереально, але все рівно команди такі, що треба, треба і все, і все.
В полон вони встигають здатися, чи їх нищать свої?
Вперед.
Тому що вже читали ми і про такі кейси, коли, зрештою, ті, хто намагаються підняти білий прапор або руки, нищаться їхніми ж FPV.
У нас були ті, що здавалися, виходили самі, і вони їх не нищили. Можливо, вони їх просто не помічали, але минулі штурми в живих не залишився ніхто.
Дякуємо вам за інформацію.
Дякуємо.
Дякуємо передусім за все, що ви робите з вашими побратимами. Роман Коуч, командир роти оперативного призначення 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія», був з нами на зв'язку.